День для нас є святом, коли визволили наше рідне місто від незаконних збройних сформувань, які ходили тут зі зброєю, непонятно хто і що. І наші діти боялись ходити по вулицям. Ми не знали, що очікувати в кожну хвилину від них.
Сепаратисти, ну, готувалися до відходу, тому що розуміли, місто не втримають. Якби спокійно зайшли, швидко за один день звільнили місто. Хоча до, до, до цього було декілька спроб і були загиблі і поранені з, з нашої сторони.
Вот так, вот так, да, да. О.
Збройні сили України та інші військові формування надають можливість місцевим жителям відчути це свято. Вони демонструють військову техніку, яка стоїть на озброєнні Збройних сил та інших військових формувань, зброю, озброєння. Також військовослужбовці будуть пригощати мешканців польовою військовою кашею та іншими смаколиками.
День освобождения! Город Попасной! Нет!
Давай пять, командир.
Мне нравится этот праздник, прикольный какой-то, тут разное все так обстроено, прикольно так.
Попробовал я технику, оружие. Даже за пулемет сел.
Я хочу на другую машину. Вот там та где пушка, видите ее?